Я, Залозна Катерина, студентка першого курсу відокремленого структурного підрозділу «Фаховий коледж харчових технологій та підприємництва Дніпровського державного технічного університету». Представляю вашій увазі роботу на тему «Значення каш у харчуванні студентів». Щоденна потреба в незамінних харчових речовинах та енергії забезпечується, як відомо, за наявності в раціоні усіх груп продуктів харчування з категорії здорових. До таких продуктів рослинного походження належать злакові, які мають бути певною частиною рекомендованої тарілки здорового харчування. Відповідно до порад провідних фахівців України, рекомендований рівень споживання цільних злаків складає щонайменше п'ятдесят відсотків від усієї кількості злаків. До злакових продуктів відносяться такі, що вироблені з хлібних зернових культур – пшениці, жита, вівса, рису, проса, ячменю, гречки, кукурудзи тощо, та зернобобових – гороху, квасолі, сої, сочевиці, інших. Типовими представниками цієї групи продуктів є каші. Аналіз публікацій свідчить про те, що останнім часом у складі меню студентської молоді коледжів спостерігається відсутність або недостатнє споживання каш та страв з них. В їхньому раціоні здебільшого хлібобулочні вироби та страви швидкого приготування. Актуальність окресленої проблеми зумовила вибір теми нашої роботи, метою якої стало обґрунтувати доцільність вживання каш. Відповідно до мети роботи визначено її завдання. Перше. Проаналізувати хімічний склад крупів. З'ясувати, друге. З'ясувати фізіологічні особливості організму студентів. Третє. Обґрунтувати значення каш у харчуванні студентів. Щодо першого завдання. Визначено основне поняття дослідження, а саме крупи, яке розуміємо як харчовий продукт, отриманий від переробки круп'яного зерна, зерна зернових і зернобобових рослин. Проаналізовано хімічний склад та енергетичну цінність крупів. Встановлено, що споживні властивості крупів та їхній хімічний склад визначаються насамперед зерновою культурою, з якої вони виготовлені. Як показує порівняльний аналіз, вологість більшості видів крупів не перевищує чотирнадцять відсотків, вівсяних – дванадцять відсотків. Вміст їх у більшості видів крупів коливається від дев'яти до одинадцяти з половиною відсотка. У рис-, у рисових і кукурудзяних крупах білків значно менше, відповідно сім і вісім з половиною відсотка. Підвищений вміст білків мають крупи гречані, особливо ядриця, пшенична дванадцять з половиною відсотків і високий вміст більше двадцяти відсотків крупи бобових культур. Білки крупів здебільшого повноцінні. Це стосується насамперед гречаних, вівсяних і рисових крупів.
У більшості крупів небагато жирів – від одного до одного з половиною відсотка. Більш високий вміст жирів мають гречані – від двох до трьох відсотків і пшоно – три з половиною відсотка. Багато жирів входить до складу вівсяних – понад шість відсотків. Із сухих речовин у крупах переважають вуглеводи. Особливо багато у крупах крохмалю, вміст якого коливається переважно в межах шістдесяти — шістдесяти п'яти відсотків. У горосі лущеному і вівсяних крупах крохмалю менше – сорок сім відсотків, у кукурудзяних і рисових, навпаки, більше – сімдесят відсотків. Вміст моно- і дисахаридів і клітковини в крупах становить близько одного відсотка. Дещо більший вміст цукру містять гречана крупа, ядриця і пшоно до півтора відсотка, на цукор багатий лущений горох – три з половиною відсотка. Вівсяні крупи мають підвищений вміст клітковини – три відсотка. Мало цукру і клітковини у складі манних і рисових. Вуглеводи і жири крупів засвоюються добре на дев'яносто відсотків і більше. У зв'язку з тим, що крупи багаті на вуглеводи і білки, вони мають високу енергетичну цінність від трьохсот чотирнадцяти горох лущений до трьохсот п'ятдесяти калорій пшенична. Зольність більшості видів крупів становить від одного до двох відсотків, манних – нуль цілих п'ять десятих відсотка, рисових і кукурудзяних – нуль цілих сім десятих відсотка, гороху лущеного – два з половиною відсотка. Крупи багаті на калій, фосфор, магній, особливо горох лущений, гречана і вівсяна. Крупи мають у своєму складі порівняно мало кальцію. Найкраще співвідношення фосфору і кальцію має горох лущений. До складу крупів входить невелика кількість каротину і вітамінів В один, В два, П П. На ці вітаміни багаті пшоно, горох лущений, вівсяні і гречані крупи. Представлений аналіз вмісту поживних харчових речовин у крупах свідчить про те, що вони є джерелом значної кількості білків, мінеральних речовин, вітамінів, клітковини. Кожна круп'яна культура унікальна за своїм складом. Саме тому лікарі і дієтологи радять вживати різноманітні харчові продукти з різних круп, при цьому враховувати специфіку їх впливу на організм. Щодо другого завдання. Зазначимо, що студенти коледжів за характером діяльності відносяться до осіб розумової праці середньої інтенсивності та підліткового віку, тому увагу спрямовано, по-перше, на основні принципи харчування людей розумової праці, серед яких виділено такі як забезпечення організму біологічно активними речовинами, антистресова, антиоксидантна, ліпотропна спрямованість, збалансованість раціону. По-друге, на фізіологічні особливості організму підлітків, а саме високий рівень основного обміну, Переважання анаболізму над катаболізмом, високі витрати енергії, активний ріст, формування організму, низький рівень адаптаційних можливостей організму та на особливості організму студента, до яких відносимо незакінчений процес росту та формування організму, розумові та нервово-психічні навантаження, малорухливий спосіб життя, навантаження на зоровий апарат. Щодо третього завдання, визначено, що основне поняття дослідження, а саме каша, яке розуміємо як страву з розвареними у воді, бульйоні чи молоці зерен або круп злаків, рідше бобових. Виділено три групи каш за консистенцією: розсипчасті, в'язкі, рідкі. Встановлено на підставі збірників рецептур страв української кухні, з яких круп варять каші. Охарактеризовано їх біологічну цінність. Таким чином, за результатами дослідження хімічного складу крупів можна зробити висновок про те, що вони характеризуються збалансованим хімічним складом, високою харчовою і енергетичною цінністю. Каші містять у великій кількості високопоживні, легкозасвоювані і необхідні людині речовини. Враховуючи фізіологічні особливості організму студентів та принципи їхнього раціонального харчування, різноманітність і достатнє споживання в щоденному раціоні каш може забезпечити організм необхідними харчовими речовинами, що входять до їх складу, надати оздоровчий вплив на організм, забезпечити профілактику захворювань. Дякую за увагу.